Втрачені кінцівки та інвалідність – не вирок. Ветерани можуть здобути нові навички та знайти роботу. Півроку тому уряд запустив експериментальний проєкт навчання та підвищення кваліфікації для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ініціатива покликана допомогти ветеранам реінтегруватися в цивільне життя. Заняття організують у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Як це відбувається на Рівненщині, про це репортаж Сніжани Сидорук.
тридцятидворічний ветеран Сергій Тацій вперше сів за кермо навчальної автівки.
Коли починаємо водіння, ми маємо першим ділом завжди пристібнути ремінь безпеки. Ми це зробили. Це перше золоте правило.
У Сергія почалися практичні уроки водіння, позаду місяць теорії.
Ми зараз будемо повертати ліворуч, показуємо показчиком повороту наш напрямок руху. Щоб водії, які рухаються взаді нас або спереді нас, вони бачили, що ми хочемо зробити.
Чоловік вчиться кермувати машиною з ручним управлінням. Він колишній військовослужбовець, до лав Збройних сил України доєднався у лютому двадцять другого і через рік отримав тяжке поранення в ногу.
Вернувся з-за кордону, був в Польщі, ну, після повномасштабного вторгнення. Пішов на військкомат, поїхали з нашою бригадою на виконання бойових завдань. Ну і під час одного завдання так трапилося, що відірвало осколком ноги.
Наразі Сергій опановує професію водія у Рівненському центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Тут безоплатно за урядовою програмою навчають учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Виникла потреба в навчанні саме осіб з інвалідністю, саме на професію водій автотранспортного засобу. Тому нами було прийнято рішення про переобладнання автомобіля, сертифікацію в сервісному центрі. Ми єдині в Україні проводимо це навчання.
Ветеран Юрій Стадник також скористався урядовим проєктом та безкоштовно складає на водійське посвідчення. Чоловік ще в дві тисячі сімнадцятому пішов на строкову службу, далі підписав контракт та три роки відслужив в артилерії. Брав участь в операції Об'єднаних сил. На момент повномасштабного встиг звільнитися, але у лютому двадцять другого знову повернувся в армію.
Мене приділили в десяту штурмову бригаду і відразу приступив до виконання бойових обов'язків на Київщині. Пройшли Київщину, потім поїхали на Донбас, там вже я отримав, там і поранення було, і контузії хвилею взривною подробило всередині сустави, Мені ендопротезування провели зараз, я вже комісований.
Чоловік з Хмельниччини, поки опановує для себе новий фах, проживає в навчальному центрі. Помешкання теж безоплатне в рамках урядового проєкту. Серед ветеранів найбільш затребуваними на Рівненщині є професії, що пов'язані з водійською діяльністю.
В рамках урядового проєкту ми провчили більше ста п'ятдесяти осіб, з них десять чоловік осіб з інвалідністю, а в загальному більше двохсот чоловік. Попит саме на водія автотранспортних засобів всіх категорій, які ми навчаємо, дуже великий. Тому формується черга згідно поданих заявок.
Наразі у Рівненському управлінні профтехосвіти на водіїв навчають майже чотири десятки учасників бойових дій. Після закінчення слухачам видають документ державного зразка про присвоєння відповідної кваліфікації. Юрій вже має на нього плани.
Планую здати на водійське посвідчення і продовжити волонтером, поїхати до своїх хлопців туди і допомагати.
З Рівненщини з вірою у перемогу та зе ес у Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.